Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 4 липня о 9:17 трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водійка автомобіля ЗАЗ, виконуючи поворот ліворуч, не надала перевагу у русі автомобілю «Фольксваген». Від удару обидві машини отримали пошкодження. На щастя, обійшлося без постраждалих. У результаті кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Вранці 5 липня велосипедист збив жінку. Інцидент трапився близько 9:20 на проспекті Космонавтів. Молодик на двоколісному рухався по велодоріжці. Він не встиг загальмувати та здійснив наїзд на громадянку. До місця події прибули патрульні поліцейські та карета швидкої медичної допомоги. Жінку госпіталізували до лікарні. За допомогою камер ситуаційного центру було зафіксовано ДТП на вулиці В'ячеслава Чорновола. Водійка автомобіля «Пежо» перед початком руху не переконалась, що це буде безпечно, адже, ймовірно, не зняла авто з передачі. Легковик рушив з місця, зіткнувся із припаркованим автомобілем BMW та в'їхав у металеву огорожу. На місце пригоди оперативно прибули патрульні та інспектори муніципальної варти. Як стало відомо згодом, кермувальниця отримала два адміністративні протоколи за статтею 124 та статтею 152. Наразі сума збитків встановлюється. Ще одна аварія трапилася 6 липня близько 15-ї години на Немирівському шосе. Відбулося зіткнення між двома автомобілями марок ГАЗ та «Фольксваген». Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. До місця автопригоди було викликано поліцейських. Поспілкувавшись із кермувальниками та встановивши усі обставини, стало відомо: водії прийняли рішення, що розійдуться за процедурою складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.